У середу, шістнадцятого червня, Перший національний розпочне свій ефір о шостій годині п'ять хвилин програмою «Доброго ранку, Україно» від телерадіокомпанії «Ера». О дев'ятій анонс від У Т Н. десять хвилин на десяту інформація про погоду в Україні та світі. Розповідь про акваріумних риб та про родину російських голубих кішок у програмі «Хто в домі хазяїн» о дев'ятій годині двадцять хвилин. О дев'ятій п'ятдесят про цілющі властивості полуниці, про косметологію влітку вам розповість сімейний лікар. О десятій годині двадцять хвилин програма «Класік Прем'єр» присвячена розповіді про президентський оркестр Національної гвардії України. Об одинадцятій випуск українських теленовин. Об одинадцятій десять прогноз погоди. Програма «Людина і закон» до вашої уваги об одинадцятій п'ятнадцять. Творчий портрет заслуженого артиста України, актора театру імені Леся Курбаса Олега Драча у програмі «Весь світ театру» об одинадцятій сорок п'ять. О дванадцятій годині п'ятнадцять хвилин програма «Спочатку було слово» розповість про міжнародне шевченківське свято в сім'ї вольній новій. О дванадцятій годині сорок п'ять хвилин для малят мультфільм «Віра та Анфіса на уроці в школі». О тринадцятій українські теленовини. О тринадцятій десять прогноз погоди. Випуск українських теленовин о п'ятнадцятій годині. О п'ятнадцятій десять православний календар розповість про найбільші релігійні свята та обряди. Діловий канал в ефірі о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. О шістнадцятій годині п'ять хвилин ми запросимо дітлахів до клубу «Суперкниги». О шістнадцятій тридцять мультсеріал «Мишеня небезпека». О сімнадцятій українські теленовини. десять хвилин на вісімнадцяту погода в Україні та світі. Молодіжний серіал «Блакитне дерево» о сімнадцятій двадцять.
О вісімнадцятій ток-шоу для підлітків «Вже не діти». Ток-шоу «Саме той» у прямому ефірі о вісімнадцятій тридцять. О дев'ятнадцятій годині українські теленовини. О дев'ятнадцятій десять православний календар. Фестиваль «Пісенний вернісаж дев'яносто вісім» о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. О двадцятій п'ятнадцять програма «Бути жінкою». Вечірня казка побажає малюкам солодких снів о двадцятій сорок. Інформаційна картина дня у програмі У Т Н «Панорама» о двадцять першій годині. О двадцять першій тридцять п'ять прогноз погоди на наступну добу. О двадцять першій п'ятдесят на ваших екранах художній фільм «Смерть під музику», представлений для показу телебаченням Франції. О двадцять третій тридцять погода в Україні та світі. І за двадцять хвилин до півночі телерадіокомпанія «Ера» представить програму «Доброї ночі, Україно!». Таку програму передач підготував для вас Перший національний у середу, шістнадцятого червня.
Львів, Кривий Ріг, Маріуполь, Донецьк, Київ. Всі шляхи ведуть на стадіон. Тільки на Першому національному уважний погляд на кожний тур чемпіонату України з футболу. Дивіться нас щопонеділка о двадцять першій сорок.
Вироби сімдесяти підприємств Українського товариства сліпих можна придбати по доступним цінам. Очі не бачать, а золоті руки виготовляють такі потрібні для нас речі. Українське товариство сліпих. Довідки за телефонами двісті двадцять чотири сорок три нуль дев'ять та п'ятсот п'ятдесят дев'ять двадцять п'ять сорок сім.
Факти завжди у центрі уваги.
Національний хіт-парад презентує проект «Хіт дев'яносто дев'ять».
Щотижня п'ять композицій виборюють звання хіта дев'яносто дев'ятого року.
Кожна композиція має власний номер телефону.
Ви віддаєте свій голос за улюблену пісню. Цього тижня змагаються
Руслан Квінта «Я тебя отпускаю».
Ніколь вітає,
Юрко Юрченко «Ніч триває».
Марго танці.
Лері Він «Самолёт». Телефонуйте. Хіт дев'яносто дев'ять залежить саме від вас.
Саме від вас.
Сім днів. Увесь тиждень. О двадцять першій годині кожної неділі на Першому національному каналі. Сім днів.
Усе про ваші конституційні права в передачах «Людина і закон» та «Право».
Вітаю вас.
Якщо вони друзі, з ними треба ходити в кіно, зустрічати свята, танцювати рок-н-рол і дарувати подарунки на день народження. Їм треба вірити і розповідати найбільші таємниці, а ще не забувати про останні анекдоти, бо весело живе той, хто має веселих друзів. Пухнасті й зубасті, великі й малі, розумні й хитрі герої програми «Хто в домі хазяїн» на Першому національному. Якщо пенсіонери не отримують пенсій, а бюджетники зарплат, це означає, що їхніми грішми хтось вдало розпорядився. Хто саме? Якщо половина економіки країни успішно працює в тіні, то решта просто вмирає. Як довго це триватиме? Якщо ухилення від сплати податків стає найбільш прибутковим бізнесом, то яким буде завтра податкове законодавство? Відповіді на ці запитання у авторській програмі Сергія Білоуса «Захист» щочетверга на Першому національному.
Скандальні факти з життя недоторканих політиків, урядовців. Гучні справи, корупція, організована злочинність, мафія. Акули бізнесу, економічні злочини, брудні гроші та корпоративні інтереси. Для нас не існує авторитетів. Справжнє обличчя злодіїв у законі. Щочетверга о двадцять другій на Першому національному «Досьє».
О дванадцятій годині п'ятнадцять хвилин програма «Спочатку було слово» розповість про міжнародне шевченківське свято в сім'ї вольній новій. О дванадцятій годині сорок п'ять хвилин для малят мультфільм «Віра та Анфіса на уроці в школі». О тринадцятій українські теленовини. О тринадцятій десять прогноз погоди. Випуск українських теленовин о п'ятнадцятій годині. О п'ятнадцятій десять православний календар розповість про найбільші релігійні свята та обряди.
Діловий канал в ефірі о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. О шістнадцятій годині п'ять хвилин ми запросимо дітлахів до клубу «Суперкниги». О шістнадцятій тридцять мультсеріал «Мишеня небезпека». О сімнадцятій українські теленовини. десять хвилин на вісімнадцяту погода в Україні та світі. Молодіжний серіал «Блакитне дерево» о сімнадцятій двадцять. О вісімнадцятій ток-шоу для підлітків «Вже не діти». Ток-шоу «Саме той» у прямому ефірі о вісімнадцятій тридцять. О дев'ятнадцятій годині українські теленовини. О дев'ятнадцятій десять православний календар. Фестиваль «Пісенний вернісаж дев'яносто вісім» о дев'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. О двадцятій п'ятнадцять програма «Бути жінкою». Вечірня казка побажає малюкам солодких снів о двадцятій сорок. Інформаційна картина дня у програмі У Т Н «Панорама» о двадцять першій годині. О двадцять першій тридцять п'ять прогноз погоди на наступну добу. О двадцять першій п'ятдесят на ваших екранах художній фільм «Смерть під музику», представлений для показу телебаченням Франції. О двадцять третій тридцять погода в Україні та світі. І за двадцять хвилин до півночі телерадіокомпанія «Ера» представить програму «Доброї ночі, Україно!». Таку програму передач підготував для вас Перший національний у середу, шістнадцятого червня.
Вісім, дев'яносто, нуль два, тридцять три, тридцять три, тридцять три. Для нього.
Вісім, дев'яносто, нуль два, тридцять три, тридцять три, тридцять три для неї. Служба знайомств з'єднує самотні серця звідусіль, з кожного телефону.
А для тебе вісім, дев'яносто, нуль два, тридцять три, тридцять три, тридцять три.
Вісім, дев'яносто, нуль два, тридцять три, тридцять три, тридцять три.
Представляємо не просто шампунь, супершампунь нового покоління Wash and Go. В ньому одному є все, що тобі треба: шампунь, кондиціонер і формула, що додає об'єму. Wash and Go нового покоління. Більше, ніж просто шампунь.
вісім дев'ятсот два три чотири п'ять тисяч. Супер Телевегас. Це номер нової телефонної вікторини, де на вас чекають різноманітні грошові нагороди. Телефонуйте вісім дев'ятсот два три чотири п'ять тисяч і ви виграєте п'ятдесят, п'ятсот, тисячу і навіть п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень. Телефонуйте вісім дев'ятсот два три чотири п'ять тисяч і ми чекаємо на вас цілодобово.
Події, яких чекають усі. Червень, Скадовськ, найталановитіші діти країни. Липень, Каховка, свято музики, краси і спорту. Серпень, Ялта, фольклорні колективи з усіх континентів. Жовтень, Львів, майбутнє України, фестиваль-конкурс молодих виконавців. Все найкраще народу України.
Представляємо не просто шампунь, супершампунь. Новий Wash and Go проти лупи. В ньому одному є все, що тобі треба: шампунь, кондиціонер і формула проти лупи. Новий Wash and Go проти лупи. Більше, ніж просто шампунь.
Якщо ти модель, ти ніколи не буваєш на самоті. Весь час навколо люди, і їх не хвилює, який у тебе сьогодні день. Я маю бути впевнена на всі сто і ніяких сумнівів.
Ти можеш бути впевнена. Тампони Тампакс складаються з м'яких шарів, що легко поглинають вологу, тому ти відчуваєш себе зручно і впевнено.
Ти не можеш зупинити шоу. Більшість дизайнерів чоловіки, тобто ніяких виправдань. Це суто жіноча справа. Неможливо нічого приховати.
Тампакс. Жодного сумніву.
Ти вся як на долоні.
Зазирніть у майбутнє. вісім дев'ятсот два три чотири п'ять шість сім вісім. Давньоєгипетські карти Таро розкриють таємниці вашої долі. вісім дев'ятсот два три чотири п'ять шість сім вісім.